Чи задумувались ви коли-небудь, чому штори у готелях виглядають розкішніше, ніж у нас вдома? Або як звичайна тканина може перетворити кімнату на витвір мистецтва? Сьогодні говоримо про драпіровку, те, що створює глибину, настрій і навіть статус у вашому інтер'єрі. Драпіровка – це не просто зморшки на тканині, це особливий спосіб укладання текстилю хвилями або складками, який використовується не лише для штор, а й у декорі, театральному мистецтві, моді та навіть архітектурі. У перекладі з французької «draper» означає складати тканину. Сьогодні драпіровка – це про глибину простору, тепло і динаміку в інтер'єрі. Дизайнери її обожнюють за те, що вона може м'яко змінити пропорції кімнати. Вертикальні складки витягують простір, горизонтальні додають затишку. Особливо актуальна в класичних, неокласичних і готельних інтер'єрах. А тепер головне питання: як створити саме такі естетичні плавні хвилі на ваших шторах? Тут не обійтися без формули. Так, навіть краса має свою математику. Існує поняття коефіцієнта драпіровки. Це те, у скільки разів довжина тканини має перевищувати ширину карниза. Легка хвиля – коефіцієнт 1 до 1,5, мінімальна драпіровка. Класична хвиля – коефіцієнт 1 до 2, найпопулярніший варіант. Об'ємна драпіровка – коефіцієнт 1 до 2,5 до 3 для багатого ефекту. Чим щільніша тканина, тим менше складок потрібно. А от легкі повітряні матеріали потребують більшої глибини хвилі. Драпіровка – це інструмент. Вона може підкреслити стиль, сховати недоліки простору, а ще створити сцену. Так, саме сцену. Адже візуально вона працює як театральна завіса, задає настрій з перших секунд. Саме тому часто використовується в готелях, ресторанах, фотостудіях. Драпіровка – це не тільки про естетику, а й про функціональність. Вона гасить шум, покращує акустику, зберігає тепло і навіть змінює сприйняття світла в кімнаті. І головне – не бійтеся експериментувати. Навіть у сучасному інтер'єрі драпіровка може стати витонченим акцентом. Тепер, коли ви знаєте про драпіровку все від історії до формули, зможете свідомо обирати не просто штори, а й атмосферу. Бо драпіровка – це не про тканину, це про емоцію, яка створює простір. На замірах наші дизайнери пояснять та продемонструють все детально. Пам'ятайте, що у Alser ця послуга безкоштовна. До зустрічі в наступних випусках.